Крабові палички, які найсмачніші. Водний світ, Краб Крабич, Аквавіта, Вічі, Порт Лайт, Водний світ. Куштуємо. Класичні морожені крабові палички від Водний світ. Плотні, сік є. І мені вони завжди подобались. Зазвичай на салат я беру Водний світ. Але, можливо, сьогодні ми знайдемо щось краще. Краб Крабич. Куштуємо. Ці були набагато сухіші, їх прямо жуєш і аж важко ковтнуть. Ну от вони прям сухі, розсипаються, коли ти їх жуєш, наче якийсь парафін чи щось таке. Ну от прям сухі-сухі і розсипаються в якийсь пісочок. Смак приємний, але текстура не та. Аквавіта.
А тепер усе інакше, інакше.
Куштуємо. Друзі, Аквавіта дуже добрі, дуже схожі на Водний світ, але вони ще якусь м'якішу текстуру мають, і мені вони дуже сподобались. Вічі. Куштуємо. Тут взагалі не було соку. Ви знаєте, коли жуєш крабову паличку і з неї витікає сік смачний. Тут його взагалі не було, і вона мала якусь таку, типа, як желеобразна консистенція, як це назвати? Ну, коротше, як знаєте, такий плотний-плотний пудінг, рибний. Порт Лайт. Куштуємо. Спочатку, коли почав жувати, здались, наче непогані. Текстура схожа була на Аквавіта і Водний світ, тобто плотний, сок витікає, але потім я відчув смак цього соку. Сок був з присмаком тараньки, наче от заварили якийсь бульйон з сушеної соляної риби. Друзі, 100% перемагають Аквавіта і Водний світ. Що ті, що ті, дуже смачні.